Приїхали до нас такий велосипедик. То, напевно, канадський бренд Verxes. Двох підвіс, алюмінієва рама, двадцять шість колеса. Вилучка у нас стоїть тут Fox повітряна. Резина, дивіться, нульц стоїть. Ну, нульц. Continental, Crosskin, це дуже добротно, усилені, дивіться, які обода широкі подвійні. Deore X T, шатун дуже добротний, розбірний. Каретка облегшена, ззаді перекидочка X T на касеті. Накатик має дуже добрий, втулочки шимановські. Дивіться, резина задня теж нульц. Сідушечка в нас спеціалізовська. До неї жодних взагалі питань. Шимановські монетки у нас стоять, значить. Гальма, Люніс. Так, показую з тої сторони, дивіться. З тої сторони він дуже в гарному стані, все, педаля є. Гальма гідравлічні дискові. Тут рама десь L. Комусь буде цікаво, то наріз десь в районі метр, напевно, шістдесят вісім до метр вісімдесят. То пишіть або заходьте на сайт rower крапка in крапка ua. Також можете заїхати до нас в Куликів веломагазин, вулиця Львівська, двадцять. І ми надсилаємо по цілій Україні без жодних проблем новою поштою, але беремо мінімальний завдаток на такий горний велосипед, хоча б п'ятсот гривень, страхуємося на доставці.